Року основними хворобами, з якими зверталися пацієнти до урологічного відділення Хмельницької обласної лікарні, були сечокам'яна хвороба, це шістдесят відсотків хворих, хворі на доброякісні та злоякісні пухлини сечостатевої системи, це тридцять відсотків, та аномалії розвитку десять відсотків. Отож, сьогодні в нашому етері про урологічні захворювання подолян, як боротися, які найпоширеніші, коли варто і звертатися до урологів та, власне, чим ж займаються урологи загалом, про усе це далі спілкуємося із нашим лікарем, а саме Анною Семенович, оперуючим лікарем-урологом Хмельницької обласної лікарні. Доброго дня, пані Анно, ми вас вітаємо, слава Україні!
Доброго дня, доброго дня, героям слава.
Ну, дякуємо, що прийшли до нас на наш традиційний проект «Як здоров'я». І розпочинаємо, власне, із найпоширеніших хвороб і захворювань, саме запальні захворювання сечовивідних шляхів. Наскільки часто дійсно і що призводить до цього, основні причини цього?
Доброго дня ще раз. Дякую, що запросили мене на ваш ефір. Е, ну, на рахунок запальних захворювань сечовидільних органів хочу розказати те, що це є одним з найпоширеніших, одним із найпоширеніших захворювань у всьому світі, е, поступаючись, звісно, запальним захворюванням е, органів дихання. Тобто після ГРВІ це друге місце посідає, а саме цистити.
Угу. Угу.
Зазвичай цистити – це на першому місці з усіх запальних захворювань в урології, і найчастіше вони вражають саме жінок.
Угу.
В жінок є такі певні анатомофізіологічні особливості, які сприяють поширенню інфекції в організмі. Основною причиною зазвичай от запальних захворювань є інфекційний агент. Це бактерія чи інфекційний чинник. Є, звісно, випадки, коли може бути неінфекційна причина, це якісь генетичні чи імунологічні, наприклад, є гломерулонефрити, запальне враження нирок, чи нефрити якихось різних генезів, чи це якийсь вовчаковий нефрит і так далі.
Угу.
Сьогодні ми будемо говорити з вами на рахунок саме неспецифічних інфекційних запальних от таких от змін в нирках, сечоводах, сечовому міхурі.
Угу.
Так як я вже раніше сказала, цистити – це перша м, хвороба, яка зустрічається в жінок.
Угу.
Майже кожна друга жінка перенесла в своєму житті це захворювання. Е,
І варто ще, запам'ятайте, що ви далі хотіли сказати, і варто ще зазначити, якщо один раз захворіла, наскільки збільшується ризик повторного захворювання і чи можна себе убезпечити від подібних випадків в подальшому житті?
е, Так, основна причина – це є інфекція, кишечна паличка.
Так. Угу.
Кишечна паличка в нормі вона є в присінку піхви, в ділянці заднього проходу. Тобто це є умовно патогенна бактерія, яка за якихось певних умов потрапляє в сечовивідні шляхи, в сечовий міхур висхідним шляхом. І коли є якісь порушення мікрофлори, чи є колись якісь порушення імунітету, чи найчастіше от жінки вражаються, коли є якісь певні дні цикла, зазвичай це перед менструаціями, ця інфекція контамінує, обсіменяє сечовий міхур, таким чином жінка починає хворіти на цистит.
Угу.
Якщо вона раз захворіла, це не означає, що в неї будуть рецидивуючі, рецидивуючі якісь повторні ризики. Все залежить від поведінки. Зазвичай е, повторні захворювання циститами пов'язані з якимись поведінковими факторами, незначними порушеннями в гігієні і незначними, якби, неправильним підходом до статевого життя. Є основних три шляхи потрапляння інфекції в сечовідні шляхи, а саме в сечовий міхур і в нирки. Перша інфекція – це висхідний шлях, так як я сказала, тобто через уретру, через присінок піхви, там, чи під час статевого акту, чи під час якогось неправильного користування туалетом, флора, яка в нормі є на поверхні, потрапляє в уретру і якби обратним током сечі вона потрапляє по сечоводах в нирки. Там вже ця інфекція вражає е, самі структурні одиниці, е, ну, це нефрон.
Угу.
Тобто це одиниця, яка виробляє, яка фільтрує кров, виробляє сечу. На рахунок нирок, що я хочу сказати. Є також другий шлях – це гематогенний і лімфогенний. Лімфогенний – це шлях проникнення інфекції через якісь близько розташовані органи, наприклад, це коли є запальні захворювання, інфекційні кишечника, прямої кишки, жіночих чи чоловічих статевих органів. Це лімфогенний, тобто інфекція передається з лімфою. Є також гематогенний, наприклад, коли є якесь вогнище в організмі, тобто навіть це може бути фурункул чи той же самий карієс в людини, так як нирка кровопостачається найбільше в організмі людини кров'ю, тобто за добу, якщо виробляється первинної сечі біля ста вісімдесяти літрів, то за добу через нирку проходить більше десятків циклів кровопостачання, тобто від серцевого викида четверта частина крові йде на кровозабезпечення, на кровонаповнення саме нирки. Нирка, вона фільтрує більше тисячі літрів крові за добу. Тобто через неї проходить кілька разів величезна кількість крові. І якщо в організм потрапляє якась інфекція, ця інфекція завжди буде проходити, завжди буде проходити через нирки. І якщо є якісь порушення, анатомічні порушення, фізіологічні, чи порушення відтоку, чи це вроджені вади, чи стриктури, чи набуті стриктури, завжди ця інфекція може залишатися в порожнистій системі, таким чином вражати вже саму паренхіму нирки.
От, тобто є три основних шляхи. Звісно, є ще такі, як пускові фактори. Це, так як я вже говорила раніше, це зниження імунітету. Дуже часто люди страждають з цукровим діабетом на запальні захворювання, дуже часто люди страждають вагітні, коли в них завдяки збільшенню плоду, в них є порушення відтоку сечі з нирки, і в них більша кількість сечі залишається в тих же нирках.
Угу.
Також діти можуть страждати. Зазвичай страждають люди, в яких є імуносупресія, які приймають якісь імуносупресивні препарати, люди, в яких є якісь імунодефіцитні стани, наприклад, ВІЛ, СНІД. Вот. На рахунок лікування.
Так, і дивіться, і ще один, можливо, міф, не, не міф, ви мені скажете, от жінки зачасту говорять, я промерзла і в мене почався цистит.
Угу. Угу.
Чи може бути від того, що людина змерзла, десь не там сіла і таке інше, це цистит?
Е, дивіться, перемерзання, переохолодження, чи перегрівання, чи десь порушення в дієті і так далі, от що люди пов'язують, от там виник цистит чи простатит після того, як з'їв щось не те, чи посидів на чомусь холодному, це не є основна причина, це є просто як пусковий механізм. Тобто основна причина – це є обсіменіння, контамінація якимось інфекційним агентом слизової оболонки чи сечового міхура, чи сечоводів, там, чи е, миски в нирці.
Угу. Угу.
Тобто причина – це є інфекція.
Угу.
Ну, в основному. Є, звісно, і неінфекційні причини, так як я пояснювала, є і імунні, і гломерулонефрити, і нефрити, і так далі.
Угу. Так, так.
Зараз ми говоримо з вами за інфекційні неспецифічні захворювання сечовивідних шляхів. Тобто це є пусковими факторами.
Угу.
От.
Якщо говорити за чоловіків, за жінок ми сказали, наскільки часто ця проблема є у чоловіків, чи є вона взагалі?
Е, зазвичай е, циститами жінки хворіють в п'ять разів частіше, ніж чоловіки. Зараз ми поговоримо про чоловіків от до сорока-п'ятдесяти років і після. Тобто чоловіки після сорока п'яти-п'ятдесяти хворіють частіше на цистити, ніж вони раніше, ну, ніж вони хворіли там до. Бо тому що чоловіки з віком, в них в кожного третього є таке захворювання, як гіперплазія передміхурової залози. І зазвичай в таких чоловіків є порушення відтоку, нормального відтоку сечі.
Угу.
Таким чином, коли інфекція не може нормально відійти з сечовідних шляхів, вона накопичується. І тому е, дуже часто пенсіонери вже до нас приїжджають, страж... е, вони страждають на цистити і ті ж пієлонефрити.
Угу.
Тобто е, жінки в молодому віці, в репродуктивному, страждають в п'ять разів частіше чоловіків. Через те, що в них коротка уретра, вона коротка, широка, вона приблизно довжиною три-п'ять сантиметрів, тобто шлях от від воріт вхідних до нирок там, чи до сечового міхура дуже короткий.
Угу. Угу.
В чоловіків уретра довга, тонка, вона приблизно двадцять п'ять сантиметрів має, тобто шлях набагато довший. Плюс в уретрі є в чоловіків ще два фізіологічних звуження м'язових. Це є ще одним, одною причиною запобігання попадання інфекції висхідним шляхом.
Вот. Тобто чоловіки страждають більше на такі от запальні захворювання вже більш в таких старшому віці, коли є порушення.
Угу.
Дуже часто ми не боїмося, а маємо справу з такими ускладненнями цих от неспецифічних інфекцій, як гнійні захворювання. На жаль, в наш час люди дивляться рекламу по телевізорі, вони не читають, що самолікування може бути шкідливим для здоров'я. Вони починають приймати велику кількість препаратів, фітопрепаратів, БАДів, антибіотиків. Некерований, безконтрольний прийом антибіотиків сприяє тому, що оці гострі процеси, вони переходять в хронічні.
Угу.
Тобто урологу набагато легше лікувати гострий цистит.
Ну, щодо симптомів також. Перші симптоми у чоловіків і жінок, як не спутати одне з іншим?
Угу. Угу. Е, ну, е, як не, знаєте, як тут сказати, цистит – це не є страшна патологія для уролога. Але для пацієнта цистит набагато яскравіше виявляється, ніж пієлонефрит. Тому що цистит зазвичай вражає людину тоді, коли вона цього не, ну, не чекає, якимись такими сильними болями, коли вона не може поїхати в аптеку, бо зазвичай цистит вражає жінок десь серед ночі, коли вже лікарі не працюють, а аптеки закриті.
Угу.
От це зазвичай дуже, так вам сказати, мовні, це, це як блискавично, миттєво з'являється ця патологія.
Швидко, так? Миттєво. Угу. Угу.
Mm-hmm. В жінки різі можуть бути, сильні болі над лобком, нестерпні позиви до сечовипускання. Може бути температура, можливо, її не буде. Є випадки, коли температура буває, але це вкрай рідко.
Угу.
А от, наприклад, пієлонефрит гострий, необструктивний, він може певний час не проявляти себе. Наприклад, жінка перехворіла, там, в жінки перші дні були симптоми циститу, вона там випила якийсь препарат, е, любий антисептичний, в неї ці болі пройшли.
Угу.
І ніби враження, що вона вилікувалась. Нирка – це такий орган, в паренхімі якого немає рецепторів больових, на відміну від сечового міхура.
Угу.
Рецептори больові є в капсулі навколо нирки і є в мисці.
Угу.
Коли потрапляє інфекційний агент висхідним шляхом в саму паренхіму нирки, і нирка є запалена, перші дні симптомів може і не бути. В людини будуть просто субфебрильна температура, можливо, і фебрильна. Людина, там жінка чи чоловік, зазвичай жінки, бо вісімдесят відсотків жінок, які мають необструктивний пієлонефрит, вони перехворіли циститом. Тобто вісімдесят випадків необструктивних пієлонефритів – це є причина циститу.
Угу.
Ці жінки, вони думають, що це якісь симптоми О Р В І, якісь запальні інші захворювання, але вони не думають, що це нирки. Нирка починає вже боліти тоді, коли є набряк оцієї паренхіми, і вона давить на саму капсулу. І це вже якби проходить певний час від початку захворювання до клініки.
Угу.
І тоді вже до нас звертаються такі люди. Зазвичай ми лікуємо цих пацієнтів як амбулаторно, так і стаціонарно. Все залежить від віку, від наявності якихось супутніх патологій, від важкості перебігу, тому що зазвичай гострі необструктивні запальні захворювання нирок, інфекційні, призводять до дуже нехороших наслідків, якщо не звертатись вчасно до лікаря.
Угу.
Зазвичай це гнійні захворювання. Це апостематозні пієлонефрити, це гнійничкові, гнійні, коли виникає вогнище в нирці, або коли, наприклад, воно дренується в нирку всередину, це буде набагато кращий, якби, перебіг, коли саме дренується нирка від цього гнійного вогнища.
Угу.
А бувають такі випадки, коли цей гнійник дренується навколо нирки, і тоді навіть от такий от банальний цистит з розвитком пієлонефрита може перерости в те, що людині необхідно дійсно оперативне втручання, яке полягає в тому, щоб роздренувати цю нирку.
Як люд-, чи людина може сама визначити, що вже край і що в неї вже з'явилися оці ускладнення, за які ви тільки що говорили? Чи може людина це сама визначити?
Е, е, як тільки в людини з'являються різі, болі, температура, е, якісь дизуричні розлади, це почащення, позиви до сечовипускання, температура, болі – це вже перша причина того, що потрібно йти там, до уролога, чи зазвичай жінки йдуть до гінеколога. Нехай вже навіть йдуть до гінеколога, потрібно просто звернутися до лікаря, чи навіть це сімейний лікар, чи терапевт, ви, необхідні, ви повинні до них звернутися з такими скаргами.
Угу.
Необхідні здати загальноклінічні аналізи, такі як загальний аналіз крові. Там можна побачити по лейкоцитарній формулі якісь зміни, по швидкості осідання еритроцитів. Можна здати загальний, не можна, а потрібно здати загальний аналіз сечі, потрібно здати бакпосів сечі, тому що зараз на час є ем, така тенденція, що е, більшість бактерій, які є в організмі людини, вони стають резистентними до більшості антибіотиків, які навіть ми назначаємо в стаціонарі.
Угу.
Тому обов'язковою умовою є бакпосів сечі. Також необхідно здати УЗІ. Ці всі обстеження можна здати як в сімейного, так і в терапевта, так і в гінеколога. І після цього, якщо ну, цей лікар, він повинен вже направити в урологічне відділення до уролога. І після цього ми вже будемо назначати коректне, доцільне лікування.
Цистит і нетримання сечі. Чи можна їх спутати і е, загалом наскільки часта хвороба саме нетримання сечі у жінок і чоловіків?
Е, от нетримання сечі, дуже багато жінок думають, що е, уролог не лікує жінок взагалі, що цим займається гінеколог. Насправді, е, третя частина пацієнтів, яких ми лікуємо, там, чи яких ми ведемо амбулаторно, це є жінки, і вони ж так само хворіють на запальні захворювання, також в них є і нетримання. Нетримання сечі, воно зазвичай спровоковане різними факторами, але найчастіше в жінок виникає таке нетримання, як стресове. Стресове не із-за того, що вони перенесли якийсь стрес чи якесь нервове перенапруження, ні. Насправді стресове нетримання сечі – це є слабкість м'язів тазового дна.
Зазвичай на нього починають хворіти жінки, в яких було багато пологів, коли були якісь стрімкі, різкі пологи, можливо, з розривами, можливо, з якимись оперативними втручаннями в ділянці піхви, можливо, їм робили епізіотомію. Ну, є дуже багато різних причин. Суть в тому, що є слабкість м'язів тазового дна. Друга причина – це вже в жінок старшого віку, в яких наступила менопауза. Коли, от, наприклад, чоловіків є два сфінктерних апарати, так як я говорила, вони м'язові, вони утримують сечу. В жінок немає, там просто є м'язові волокна, які закінчуються в слизовій. Тобто сам процес утримання мочі відбувається за рахунок достатньої товщини стінки уретри, яка контролюється естрогенами, жіночими гормонами. Якщо в жінки наступає менопауза, тобто в неї зменшується рівень естрогенів в організмі, в неї, звісно, стоншується ця слизова оболонка.
Угу.
І також в таких жінок може бути нетримання сечі.
Угу.
Також можуть бути пролапси, коли якісь тривалі, коли було пов'язані якісь професійні навики, коли людина тривалий час працювала, якоюсь важкою роботою займалась, багато важкого підіймала. Ну, тобто от такі от всі процеси призводять до того, що просто, м'язо, просто людина не утримує сечу в сечовому міхурі. Е, є багато різних методів терапії, це є і вправи Кегеля, це м, е, стимуляція напружування м'язів тазового дна. Тобто це як тренування, грубо кажучи, але для м'язів тазового дна.
Угу.
Це може призупинити процес. Також є різні поведінкові м, такі правила, коли хочеться мочитись, потрібно не перетримувати, одразу йти до туалету, але зазвичай там сімдесят відсотків випадків в таких, в таких ситуаціях, як стресове нетримання сечі, необхідно робити оперативне втручання. Тут нічого такого страшного немає. Це м, операція, яка займає тридцять хвилин по часу, але значно вам покращить на наступні двадцять-тридцять років. Ви не будете відчувати якихось соціальних дискомфортів, не будете, ну, просто смієтесь, тече сеча, кашляєте, тече сеча, про який взагалі соціальний комфорт тут можна говорити.
Угу.
Тому е, коротка передопераційна підготовка, тридцятихвилинна операція і короткий післяопераційний абсолютно.
Скільки це орієнтовно післяопераційний оцей період?
Після операції пацієнтка може йти через добу додому.
Угу. І вона вже абсолютно може проводити своє, входити в звичний ритм життя без обмежень.
Ефект, так, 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 так. Є, звісно, да, є, звісно, е, такі речі, що не можна підіймати важкого, ну, щоб, тому що е, суть в чому цієї операції?
Ну, угу.
Ставиться невелика сіточка, е, міцна, імплантується сіточка в між уретрою і передньою стінкою піхви. На рахунок того вона підтримує і підіймає уретру. Таким чином сеча утримується в сечовому міхурі. Тут Нічого такого страшного немає, і якщо жінки бояться, нехай спочатку проконсультуються з урологом, і це можна легко виправити.
Знаєте, в нас люди, коли вже не край, ще не край. Ну, до прикладу, там є якийсь дискомфорт, але собі там, ну, якось вони...
Угу. Угу.
І коли вже не край, то вони не йдуть до лікаря. Особливо, от, що стосується от подібних проблем з нетриманням сечі і таке інше. А до чого може призвести пізне лікування оцих от, нетримання сечі? Чи є якісь ускладнення від цього?
Е, ні, абсолютно ніяких.
То...
Нетримання сечі ніяк не впливає на тривалість життя, тільки впливає на якість.
Угу.
От і все.
Угу. А, пані Анно, якщо говорити загалом про найпоширеніші, ми так на двох зупинилися, так, але давайте перейдемо вже так більш загальніше про найпоширеніші урологічні захворювання у жінок та у чоловіків.
Угу. Угу.
Перші симптоми, чим одна відрізняється від іншої спочатку?
Е, ну, так як вже ми говорили, найпоширеніші це є запальні е, захворювання сечовідних шляхів, запальні захворювання саме в чоловіків, це е, репродуктивних органів, це е, яєчок, е, запальні захворювання можуть бути крайньої плоті головки, запальні захворювання простати, це дуже поширені. Також в нас є як гіперплазія передміхурової залози, сечокам'яна хвороба. Загалом сечокам'яна хвороба, вона знаходиться вже на другому місці після запальних захворювань сечовидільних шляхів. В нашому відділенні ми м, займаємося вирішенням цього питання, ми лікуємо наслідки сечокам'яної хвороби, видаляємо конкременти як операційним методом, так і без.
Угу. Конкременти – це що?
Конкременти – це камені, які утворюються ну, в людей, які схильні до сечокам'яної хвороби.
Угу. Угу. Угу.
Е, так, ми лікуємо і нетримання сечі, ми лікуємо і онкологічні процеси. До речі, урологи, м, урологи-хірурги в нашому відділенні – це м, одні з таких от основних хірургів, які оперують пухлини на рівні з онкологами. Тобто ми також оперуємо, ми також лікуємо онкологічних хворих. Ну, тобто, якщо є якісь захворювання нирок, сечового міхура чи простати, ми цим займаємось.
Угу. Якщо говорити, чи є поділ цих хвороб у чоловіків і жінок, на що найчастіше хворіють жінки з переліченого і на що найчастіше хворіють чоловіки? Чи є якась статистика, чи все ж таки, ну, більш, якщо не говорити, власне, за е, цистит, так, ви сказали вже про те, що в п'ять разів більше хворіють жінки, то у інших видах захворювання, чи є якась от, і на що варто звертати чоловікам і при якому віці, для того, щоб не запускати ті чи інші процеси в своєму організмі?
Угу. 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 Е, ну, взагалі, на що варто звертати увагу чоловікам, ну, необхідно раз в рік приходити на обстеження до уролога. Е, правильніше профілактувати якесь захворювання, ніж лікувати його.
Угу.
Тому якщо хлопець вже досяг якогось статево-зрілого віку, якщо він веде вже активне статеве життя, він має обов'язково приходити на прийом до уролога, тому що є такі певні аналізи, які необхідно здавати навіть молодому хлопцю. Я вже не говорю про чоловіків старших.
Угу. Угу.
Пацієнт, який починає статево-зріле життя, повинен приходити щорічно здавати мазки.
Е, зараз я ще хочу поговорити про е, пацієнтів за сорок.
Угу.
Е, якщо, наприклад, молодий хлопець, він може прийти, може не прийти, то пацієнти за сорок років, вони в обов'язковому порядку повинні приходити до уролога і не боятись там якихось ректальних обстежень і так далі. Е, зараз є дуже багато методів, які дозволяють е, м, ранньо виявити якісь злоякісні новоутворення, а саме передміхурової залози. Тому е, чоловіки повинні після сорока п'яти приходити на УЗІ передміхурової залози. Е, Це для того, щоб виявити структуру, будову, можливо, якісь є зміни в простаті. Обов'язково має здавати аналіз як скринінг, е, онкомаркер. Е, Цей онкомаркер називається простат-специфічний антиген. Він не є дороговартісний, але він дуже багато чого вирішує в майбутніх, ну, м, в ранньому виявленні якихось онкологічних хвороб.
Угу. Угу.
Ем, Він зазвичай, ем, передміхурова залоза – це є така зал-, е, це є залоза, яка виділяє, е, фермент, простат-специфічний антиген.
Угу.
Є певні, е, критерії норми цього простат-специфічного антигена, є певні референтні значення. Тобто, якщо, е, людина здає аналіз, в неї показник вище, вона має обов'язково прийти до уролога, тому що це може бути, е, причиною або якогось гострого процесу, наприклад, простатиту, або навіть такого грізного захворювання, як, е, рак передміхурової, рак передміхурової залози.
Угу.
От, тому обов'язково потрібно приходити на прийоми, навіть якщо вас нічого не турбує.
Угу. Знаєте, на жаль, навіть от, ті профільні прийоми, так, ті е, профілактичні прийоми, які мають проходитися, на жаль, люди дійсно вже запізно, коли вже щось турбує.
Угу. Угу.
Чоловіки, добре, а жінки аналогічно, тобто раз в рік і...
Е, ну, на рахунок жінок, е, жінки повинні приходити до гінеколога.
Угу.
Обов'язково, раз в рік. Ну, тобто в нас в суспільстві загальноприйнятим є те і нормальним є те, що дівчина, жінка приходить до гінеколога, і я дійсно це дуже сильно ціную, е, дійсно приходять до гінекологів. Пацієнти-чоловіки до урологів по якійсь причині не ходять. Можливо, якісь психологічні є аспекти, можливо, небажання. Тобто жінки ходять до гінеколога, і це добре. Було б до-, краще, якби вони ще ходили і до уролога на прийом, але якщо гінеколог якби кваліфікований в своїй спеціальності, він може вилікувати гострий цистит.
Угу.
Якщо, наприклад, виникає рецидивуючий цистит, то тоді гінеколог, звісно, направить до нас. Тобто я закликаю приходити до уролога всіх, але обов'язково чоловіків.
Угу. Угу. Ну, закликаємо і ми до свідомості, власне, до свідомості власного життя і власного здоров'я.
Да.
Якщо говорити за спектр надання послуг, які зараз надаєте, власне, у вашому відділенні, так, наскільки він змінюється, наскільки швидко йде в ногу з часом, дивлячись на світові практики, чи все те, що впроваджується за кордоном, те, що впроваджується у нас на якомусь там всеукраїнському рівні є у Хмельницькій обласній лікарні, і наскільки ці методи легші чи не легші порівняно навіть там з п'ятиріччям минулим, який був?
Угу. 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 Е, медицина, вона постійно змінюється. На даний момент більшість наших лікарів нашого відділення є дійсними членами Європейської асоціації урологів. Тобто це така асоціація, на яку старається рівнятися кожен уролог, який читає додаткову літературу, який хоче правильно по протоколу лікувати пацієнтів. Ми завжди їздимо на різні конгреси, на різні конференції для того, щоб самоудосконалюватись. В нашому відділенні є інноваційні методи лікування різних захворювань, від сечокам'яної хвороби до онкологічних захворювань. Ми можемо оперувати конкременти як операційним, так і безопераційним шляхом, дистанційно. В цьому році у нас з'явився новий апарат для, ну, для цієї дистанційної літотрипсії. В наших лікарів є ну, найбільше навичків, я вважаю, на теренах Хмельниччини для того, щоб оперувати надскладні якісь урологічні патології.
Мгм.
Тобто ми виконуємо абсолютно всі оперативні втручання, які можуть бути як в урології, так і навіть андрологічні.
Мгм.
Андрологія – це якби м- ланка урології, яка невідривно з нею зв'язана. Тобто андролог, зазвичай люди звикли, що це консерва... лікар, який лікує консервативно якісь там запальні захворювання, допустимо, там, передміхурової залози чи яєчок. Насправді ми виконуємо частину андрологічних оперативних втручань, це ми лікуємо і варикоцели, ми лікуємо і водянки, ми лікуємо, ми можемо це робити і лапароскопічно, тобто в нас є дуже багато різних методів лікування всіх урологічних і андрологічних, грубо кажучи, патологій, і онкологічних.
Мгм. Чи вистачає е, для вас, власне, тому що, ну, я думаю, що ви світовий досвід також вивчаєте, як ви вже сказали, що берете участь в різних міжнародних конференціях і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Чи вистачає тих методів лікування е, зараз в лікарні, які є у світі? Чи все ж таки хотілося б ще щось?
На даний момент наше відділення оснащене всіма необхідними, техні... всіма, всім необхідним технічним забезпеченням. У нас є абсолютно все для того, щоб виконувати правильні, доцільні оперативні втручання, якщо вони показані.
Угу. Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо за те, що прийшли і розповіли нам. А я в черговий раз хочу закликати вас, шановні наші подоляни, українці, так, до свідомого ставлення до свого здоров'я та, власне, життя. Отож, Анна Семенович, оперуюча лікар-уролог Хмельницької обласної лікарні. Дякуємо вам, що прийшли.
Дякую, що запросили.
Ну, власне, хочеться закликати наших телеглядачів долучатися до, активно до нашої і інтернет-спільноти. Під цим відео у наших соціальних мережах ви можете заходити у коментарі і, власне, ставити свої коментарі щодо відео, яке переглянули. Окрім того, пропонувати теми на наступні ефіри і тих спеціалістів, яких би хотіли бачити в, наш, в наших ефірах. Ну а на сьогодні у нас